Не встиг охолонути Майдан після підприємців, як пристрасті можуть закипіти з новою силою. Уряд готує черговий наступ, цього разу на житлово-комунальне господарство. Проект наступного кодексу урядовці планують проштовхнути найближчим часом. Кажуть, це вкрай необхідно.
Ми сьогодні живемо за житловим кодексом 87-го року, який ще приймався Великим Радянським Союзом. Тому його треба сьогодні розглядати і скоріше приймати. Це той документ, який сьогодні ставить умови між споживачем і надавачем послуг на житлово-комунальні послуги.
Коли його можуть розглянути?
Ну, зараз перенесли його на наступний тиждень, от, на 14-15 число. А зараз він буде розглядатися в комітетах.
Полиставши проект житлового кодексу, юристи констатують, нічого прогресивного законотворець українцям не запропонував, а просто переписав вже чинне в Україні законодавство.
Це цивільний кодекс, це закон про ОСББ, це закон про соціальне житло і це закон про примусове виселення з суспільних потреб. Всі ці норми переписані довільно, ну, для того, щоб просто, я так вважаю, нагнати обсяг цього житлового кодексу.
Найспірнішою нормою стало впровадження 3-відсоткової пені за несплату житлово-комунальних послуг. Для Тетяни Монтян, яка вже протягом тижня мерзне вдома, як і тисячі киян, це дуже актуально. До слова, юрист уже 10 років принципово не платить за комунальні послуги. Каже, не розуміє, куди йдуть гроші.
Стягнення пені можливо тільки на договірних засадах. За що саме стягувати цю пеню? З кого її стягувати і на користь того? Наш Київ – це взагалі заповідник маразма. У нас у людей в квитанцію, в одну квитанцію забиті всі можливі послуги. Люди платять гроші якомусь невідомому гіоцу, який потім їх перераховує кудись невідомо куди. Ніхто не знає, куди діваються ці гроші.
Контролювати комунальне господарство країни, згідно з проектом кодексу, буде Державна житлово-комунальна інспекція. Вона наглядатиме за тим, аби споживачі не порушували закон у цій сфері. Щоправда, юристів обурює те, що проект кодексу дозволяє інспекторам безперешкодно оглядати під'їзд чи квартиру, навіть якщо вона приватизована. Таку ж реакцію фахівців викликає і нечітко прописаний у проекті принцип відчуження житла задля суспільних потреб. Іншими словами, якщо хрущівка заважає будівництву дороги, то її мешканців без розмов мають право виселити. Причому туди, куди вирішить місцева влада.
Написано так, що або там добровільна згода, або за рішенням суду, відповідно до законодавства, знову таки можна сім'ю виселити з хрущівки. Те ж саме, що і у випадку Кредитного житла. Нема законодавства, нема порядку, за яким виселяється.
Уряд каже, що вже наступного тижня проект житлового кодексу розглядатимуть у комітетах Верховної Ради. Утім, про ухвалення документа поки не йдеться, але люди уже готові знову вийти на вулиці.
Если власть не будет прислушиваться к народу по поводу житлового, трудового, а дальше идет и таможенный кодекс, который тоже коснется предпринимателей, то люди выйдут.
Фахівці наполягають, аби уникнути подібних до податкового майданів, насамперед треба провести лікбез серед населення. В іншому разі Майдан Незалежності ризикує перетворитися на майдан незгоди з усіма законодавчими змінами.